Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі будинок загальною площею 165 квадратних метрів, який знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, село Крихівці, садове товариство «Керамік 2», позаду Калинової Слободи. Зовні будинок поштукатурений з однієї сторони. В будинку є гараж, септик, скважина в підвалі. Загальна площа земельної ділянки 5 сотих. Навколо живуть сусіди з однієї сторони та з іншої сторони сусіди живуть на постійній основі. Будинок двохповерховий. Заходимо на перший поверх. Одна кімната, санвузол, інша кімната. На другому поверсі у нас 4 кімнати. Перша кімната, друга кімната. Цю кімнатку можна використати як офіс. І ще ось одна у нас кімната. Всюди проведене світло. На даний час газу немає, але є своя особиста котельня. Стосовно більш детальнішої інформації, звертайтеся за номером телефону.